Згадайте момент, коли вам було ніяково. Або уявіть, що вам потрібно пройти крізь великий світлий зал, де багато незнайомих людей і всі на вас витріщаються. Так і хочеться скоріш звідти вийти, правда? Погодьтесь, ось таку зніяковілість і незручність від розмов з малознайомими людьми чи від публічних виступів не хотілося б демонструвати. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про жести, які видають нашу невпевненість в собі. Часто люди створюють собі бар'єри із власних рук. Так, коли людина опиняється в компанії, де їй ніяково, вона обов'язково почне відгорожуватись. Мета таких жестів – щось м'яти, крутити, перебирати, таким чином, щоб в результаті руки утворили бар'єри. Часто жінки крутять браслети чи каблучку, тримають сумочку двома руками, ставлять собі на коліна. Ось бар'єр, бачите? Чоловіки крутять гудзики на сорочці чи піджаку, на переговорах тримають обома руками документи. Якщо є дискомфорт від спілкування з опонентом, то люди беруть двома руками чашку кави, келих, хоча на те немає потреби. Погляньте, ось одна рука продовжує іншу, ось так виглядає бар'єр. Те ж саме стосується і конфліктних ситуацій. Руки схрещують на грудях, відгороджуючись від інших. Що стосується положення рук, то професіонали знають відповідь на найголовніше питання.
Куда деть руки? Для меня это всегда была загадка. Зачем же их куда-то девать, когда они у тебя есть? Если они тебе не нужны, оторви. Все, выкинь. Есть руки, работай. Главное правило в ораторском мастерстве – это чтобы то, что ты говоришь, совпадало с тем, что ты делаешь. Руки, руками имеется в виду. Видите, вот я говорю и сразу сопровождаю. Вот это самый важный факт. Над этим навыком надо хорошо поработать. У меня нет рекомендаций, что человек должен прийти, сесть ровненько, выровнять спинку, смотреть только вот так. Боже упаси! Вы представляете, какое напряжение испытывает человек, когда ему надо идти по пунктам первое, второе, третье. Я рекомендую прежде всего это поработать со своими руками, с телом и, конечно же, работать в открытых позах. Вот и все. И я могу дать только одну рекомендацию, одну, которая работает всегда. Научитесь работать руками. Станьте перед зеркалом, читайте стих и сопровождайте это жестами.
То есть пробуйте то, что там у лукоморья дуб зеленый. То есть пробуйте это все руками обрисовать. Наша Таня громко плачет. Не надо вот этого показывать. То есть передайте чувства, передайте эмоции. Сегодня люди идут и слушают тех людей, и они становятся для них авторитетными, не тот, кто не знает, куда деть свои руки, а тот, кто умеет эмоционально подать себя интересно.
Ваші співрозмовники, помічаючи такі жести ніяковості, складають про вас хибне враження, підсвідомо починають вважати вас невпевненими в собі, а на ділових переговорах не вірять у вигоду вашої пропозиції. Жінки в компанії інших жінок теж програють, утворюючи бар'єри. Підсвідомо в колективі ігнорується саме той, хто закрився. В новому колективі теж оцінюють по жестам і дуже видно, коли людина наче хоче стати менше в присутності більш авторитетних колег. Уявімо ситуацію, дівчині вже давно подобається її колега, та приводу для більш тісного спілкування ще не було. Цікаво, що чим більше нам подобається чоловік, тим більше ми ніяковіємо в його присутності. А якщо це взагалі об'єкт її мрій, то, скоріше за все, вона почне хвилюватися і ніби буде намагатися виглядати меншою, непомітнішою, коли він поруч. Трохи сутулиться, опустить плечі, ледь помітно, та при цьому співрозмовник зчитає її жести. В даній ситуації у них випала можливість разом випити каву. Дивіться, жінка ніяковіє і створює бар'єри, сутулиться, ставить сумку на коліна та тримає її обома руками. Кладе ногу на ногу і зверху зчеплює руки, плечі опускає. Все це чоловік зчитує як невпевненість дівчини у собі, як зайва напруженість і відсутність у неї бажання продовжувати розмову, відсутність легкості і флірту. Однією з ознак нещирості є закриті пози. Руки схрещені, нога на ногу закинута. Часто людина, якій є що приховувати, починає сутулитись. Тож ваші співрозмовники підсвідомо можуть сплутати вашу зніяковілість з тим, що ви щось приховуєте. Давайте розглянемо, які жести демонструють впевнені в собі члени колективу. Зімкнуті в замок долоні за головою так і говорять нам «я повністю розслаблений». Коли в компанії на відпочинку хтось сидить в такій позі, це безперечно говорить про те, що людина довіряє тим, хто поруч з нею. Її все задовольняє і є готовність повністю розкритись, не захищати бар'єрами із рук пахви та грудну клітку. Ось ще хороший приклад. Лідер, спілкуючись у групі, може навіть закинути руку на сусідній стілець, так би мовити, захоплює нову територію. Його грудна клітка відкрита, поза невимушена, ось він на відео.
Так, можливо, людина просто прикрила животик чи ніяково почуває себе через незручну кофтинку, та інші сприймають на підсвідомому рівні такі жести, як нерішучість. Є така теорія. Якщо довго тренувати впевненість в собі, то згодом це стане вашою хорошою звичкою. Ваші руки вже не будуть автоматично з'єднуватись в бар'єри, ви будете знати, куди їх подіти. А без бар'єрів і спілкування стає більш душевним, і оточуючі сприймають вас як відкриту до діалогу людину. Ми провели соціальний експеримент. Після нього стане зрозуміло, як ми сприймаємо всі ці закриті пози. Ми запросили двох дівчат для участі в нашому тесті. Їм доведеться зайти в кімнату, де сидять незнайомці. Стільці ми розташували таким чином, щоб було максимально дискомфортно сидіти. Стільці близько до стіни, підсвідомо виникає дискомфорт, неможливо відсунутись. Стільці ми поставили окремо від столів, щоб між дівчатами та незнайомими їм хлопцями не було ніяких перепон. Одним словом, ніякого особистого простору. Так, хлопці вже в кімнаті, тож починаємо. Ось заходять дівчата Карина і Катя. А ось Люда. Вона знайома з хлопцями та в чому суть соціального експерименту не знає. Сідають, хлопці починають розмову. Погляньте, які пози зайняли дівчата. Катя одразу створила бар'єр, ситуація для неї дискомфортна. Люда в розслабленій позі, вона тут всіх знає і ні за що не переживає. Карина? А от Карина поки що не вибрала комфортну для себе позу. Почекаємо, я вам гарантую, тут будуть бар'єри. Ось і він. Поправила волосся, жест ніяковості та тут же склала руки в бар'єр, ще й на грудях. Їй не подобається ця обстановка. Хлопці спілкуються з дівчатами, задають питання. Катя до своїх скрещених рук схрестила ще й ноги, намагається відгородитись повністю. Через деякий час обидві дівчини все ще тримають руки схрещеними, на відміну від Люди. І навіть коли ми закінчили, дівчата все одно не в своїй тарільці. А тут вже я пояснюю їм, в чому була суть експерименту. Вони розслабились, ось як сіла Катя, так же вільно, як і Люда сиділа. Карина теж стала спокійніша, та не остаточно.
Мне было ужасно некомфортно. Я не знала, куда себя деть. Мне просто хотелось убежать в данный момент.
Было на первый же момент, когда мы зашли, было очень сильно страшно. То есть было какой-то мини-страх, когда заходишь в незнакомую аудиторию.
Карина поначалу она как бы была заинтересована тем, что будет происходить, и не вызывала никаких таких каких-то скованных эмоций, у нее не было такой закрытой позы, чего-то еще подобного. Она вела себя ну, вполне естественно, как мне показалось.
То следующая девочка Катя, она сразу вот являлась таким набором всех вот этих вот скрытых эмоций, то есть она была замкнутая, у нее были такая поза не совсем, да, не совсем раскрытая, у нее были, да, руки вот сложенные, ну, скрещенные, что тоже говорит о том, что человек не совсем понимает ситуацию и чувствует себя действительно безумно неловко.
Тож погодьтеся, аналізувати жести дійсно цікаво. В наступних випусках ми розкриємо вам ще більше секретів, які приховують ваші співрозмовники. Зустрінемось через тиждень.